Органайзер для взуття на вісім пар в бежевому кольорі. Органайзер відправляємо в складеному вигляді. До комплекту надсилаємо спеціальне картонне денце, викидати його не потрібно. Скласти органайзер дуже просто та легко. Позаду органайзера є спеціальна кишеня, куди саме ми маємо вставити це картонне дно. Вставляється дуже легко. Органайзер виконаний з щільного спанбонду та щільного картону. Всередині шістнадцять комірок для восьми пар взуття. Самі комірки всередині без картону, але вони також підтримують гарну форму. Розмір органайзера тридцять п'ять, сорок три, висота двадцять дев'ять сантиметрів. Має прозору кришку на блискавці, щоб зручно було бачити, яке саме взуття ми сховали. А також попереду ручку, щоб легко було діставати з високої полички. Підходить цей органайзер для взуття до сорок четвертого розміру. Взуття має бути не дуже об'ємне та без підборів. В цей органайзер ми склали різне взуття, як кросівки, також літні шльопки. Тож цей органайзер допоможе зберігати наше взуття надійно.